Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, дозвольте привітати вас з визначною датою – 75-річним ювілеєм інституту. Стосунки між нашими установами започатковано в 2010 році з моменту перерозподілу підпорядкованих областей суб'єктів адміністрування зовнішнього незалежного оцінювання. Але нас, як працівників освітянського кола, цікавив стан справ у сусідній області, і інститут завжди був у полі нашого зору. Підготовлені та працюючі науковці, професіонали своєї справи, освітні форуми, яскраві семінари, ці та інші події не проходили повз нашої уваги. Області, що мають схожу ментальність, і в освітній галузі стали однодумцями, зокрема з питань ґрунтовного підходу до поставлених завдань, якості їх виконання, перспективного розвитку. З питань проведення зовнішнього оцінювання ми дуже плідно співпрацюємо з обласним центром моніторингових досліджень якості освіти, спільні наради, конференції, семінари, інші заходи. Відповідальність та професіоналізм Світлани Олегівни, уважність, ретельний підхід до кожного завдання Олени Олексіївни, виконавча дисципліна Евеліни Анатоліївни, Олени Владиславівни дають нам можливість розраховувати на бездоганне виконання спільних завдань. У цей день дозвольте висловити слова щирої подяки особисто вам, Володимире Васильовичу, Валентині Яківні за сприяння в організації заходів, Світлані Олегівні та співробітникам центру за небайдужість та пошук оптимальних рішень. Сподіваємося і на подальше втілення спільних проєктів, досліджень та результативну роботу. Від колективу Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти прийміть наші найщиріші вітання. Дозвольте побажати колективу інституту творчого зростання, міцності, здійснення задуманого і ввійти в наступне ювілейне п'ятиріччя з новими досягненнями, науковими проєктами, сміливими планами та високими результатами.